Про оргазми.
<laughs>
Тяжко доступне.
Щось зі мною не так.
Я в тому віці, ти знаєш, що я імітувати точно нічого не буду.
Ну, це багато речей робимо через рот.
Так.
Буде життя без оргазмів.
Секс на рівні мозку.
Зараз малишка щось буде робити.
Це навіть просто її рот. Оргазми будуть яскравіші.
Збагаття. Так.
Я не можу слова сказати так хорошо.
Всім привіт! З вами шоу «Між нами дівчатами». Мене звати Юлія Вінніченко, а мою прекрасну партнерку Анна Пшенична.
І сьогодні ми поговоримо з вами про ще більш пікантну тему, ніж говорили до цього, про оргазми.
<laughs>
<laughs> І зараз, знаєш, так, моя прелість.
Так, ну ми почали взагалі обговорювати тему секса і зрозуміли, що ще дуже-дуже багато
Ця тема, яку ми можемо розкривати ще на протязі половини сезону.
сезон, робимо сезон окремо.
<laughs> Ну.
Але мені здається, що саме тема оргазмів, вона ще більш табуйована, ніж секс. Тобто, якщо про секс ще так,
Вона не тільки табуйована, давай так, вона м- більш тяжко доступна. <laughs>
ну не знаю, після двадцяти п'яти все норм.
Вона не наскільки легко... Ні, ну щас...
<laughs>
Ні, у мене тьфу-тьфу-тьфу. Постукаємо. <laughs> Які ми забобонні, якщо діло доходить до оргазмів. Окей, добре. Давай, мабуть, почнемо з того, що ми вважаємо проблематикою теми оргазмів. Що, в чому для тебе от полягає проблема оргазму?
Мені здається, по-перше, це якби брак, знову ж таки, брак інформації і сором обговорювати це з партнером, з друзями, з батьками, з ким завгодно. По-друге, мені здається, що я кажу зі свого досвіду. Тобто, коли в мене не було оргазму, я думала, ну, щось зі мною не так. От зі мною не так, на, на себе, все на себе.
Тобто ти перекладаєш все це на себе.
Тобто, думаю, це ж моє тіло. Якби, ну, я не знаю.
Моє тіло, моє діло.
Так. Але я за те, що обговорювати це, і мені здається, ось проблема, що про це або дівчата не говорять, або, я не знаю, деякі імітують.
Імітують.
Я оце не знаю, до речі. От в мене, коли був досвід, якби, відносин, коли в мене не був, там, один раз був оргазм, і якби я просто, ну, робила нічого, ну, в плані.
Я робила нічого. Ви просто послухайте, ця жінка, по-моєму, дуже багато з англійською мовою щось там має.
Ну, типу, <laughs> так, you know? Ну, тобто, якби, вже партнер, в нього еякуляція, і я просто думаю, ну, зараз піду в душ.
Прикольно, наконец-то, наконец-то ми закончимо це шоркатися і підемо поїмо.
Так, ну, я просто не розумію, як можна зімітувати, типу, оргазм. Ну, типу, як ти, ну...
Easy, просто easy.
А, майстер-клас від Анни Пшеничної, ексклюзивно.
<laughs> До, до речі, ні-ні-ні, я в тому віці, ти знаєш, що я імітувати точно нічого не буду.
Ну, це, ну, фігня.
Тобто, ну, якщо він, да, не постарався, то це його проблеми, і зараз ми будемо обговорювати його проблеми дуже серйозно. Це така тема.
Блін, ну, ну давай.
Тобто, ну, див, ну, тобто, дивися, в будь-якому випадку секс – це, ну, взаємовідносини, продовження взаємовідносин в ліжку між двома людьми.
Угу.
І тут уже кожен з партнерів, якщо він свідомий, якщо він підходить до тебе з якоїми, з якимись почуттями, розумінням того, що твоя от біологія отака, і тобі все-таки важче, ніж хлопцям отримати оргазм, то він повинен старатися, він повинен чекати, він, ви повинні обговорювати, що для тебе окей, що тобі подобається, як ти це бачиш, як ти це хочеш, коли тобі легше, як ти можеш це зробити швидше. Тобто, да.
Ти вже так накатиш, зараз буде.
Ща, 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 ща.
Я відчула.
Боже, тема топ.
Така тема.
Е, от, і якщо, наприклад, він не зачекав, він щось не... Ну, тобто я ні-ні-ні, я не буду робити вигляд, що типу, зай, спасибо, все було хорошо.
До забачення.
Ні-ні-ні, ми будемо сідати, або, або ми будемо закінчувати, <laughs> або ми будемо сідати і розбиратися, що це було. Тобто я проти цієї імітації, ти знаєш, я проти, але при цьому, тобто я знаю, що дуже багато дівчат, ну чекай, все залежить теж від лібідо.
Я також проти.
Є дівчата, у котрих, ну, понижене лібідо, для котрих секс – це швидше як спосіб, не знаю, задовольнити партнера, але при цьому ж ти розумієш, що вони тут знову ж таки тікають від себе. Тобто вони не розбираються, чому в них понижене лібідо, це, наприклад, і е, сторона здоров'я, тобто ви робите повністю собі чекап організму, дивитеся на свою біохімію, можливо, у вас там просто не вистачає елементарно якихось там е, мікро- і макроелементів, або ж, я не знаю, в тебе анемія, або ж у тебе якісь там захворювання щитовидної залози, тобто це теж можливо.
Так, це треба розбиратися.
Або ж тобі просто не підходить твій партнер. І це теж нормально, що його треба змінювати.
Thank you. Next.
Next, please. <laughs>
Ну, я згодна, і, до речі, знаєш, мені здається, це все одно залежить від двох. І, наприклад, от ти просто сказала, він не постарався, і я тут включилась, що, наприклад, також залежить і від жінки, щоб вона була розслаблена.
Так, безумовно, безумовно.
Якщо вона думає, ну, взагалі про щось інше, так.
Якщо ти, якщо ти голову не відпустиш і ти не будеш знаходитися в моменті, то у тебе його взагалі ніколи не буде.
Так. Так, я дуже згодна. Ну, я про те, що буває, якби момент.
Ні-ні, я жартую. Ясна річ, що претензії до чоловіка будуть, якщо в мене не буде оргазму, ну це, це все жарти. Ясна річ, що може трапитися все, що завгодно. Я можу бути і стомлена, я можу там, не знаю, не бути така збуджена, а це теж доволі таки важливо, тобто, так?
Так.
Е, ну, все може бути, це життя, це не значить, що я відразу зараз ми сідаємо, я його ставлю там в незручне становище. <laughs> Ні-ні-ні, абсолютно ні. Секс – це завжди це між двома людьми. І, і тут от, знову-таки, важлива комунікація. І я б в першу чергу обговорювала.
Так.
Я б говорила, якби в мене чогось не було, якби мені чогось бракувало. Це завжди вустами через рот. От.
Все, багато речей робимо через рот.
Так.
<laughs> Think about it.
<laughs> If you know. <laughs> If you know, you know.
Скажи мені, будь ласка, що таке оргазм для тебе?
Для мене це, от мені чомусь такий якби образ, так, коли ти напружуєшся, а потім оцей момент прям насолоди, тому що в мене не буває так, що повністю розслаблена, да? В якийсь момент це треба, ну, напрягтись.
Угу, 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 угу.
І це просто, ну, ну, я не знаю, найкращий кайф. От я нічого, все, що пробувала, <laughs> не наркотики, в плані там, ну, там емоції, там перший поцілунок, там кохання, сумка Прада, ну, всі, <laughs> всі оці...
<laughs> Трішки, трішки понтів ще в цьому випуску, будь ласка, окрім оргазму.
Це ж, <laughs> да. Ну, ні, ну, це я про те, що я хотіла, це, це відчуття, знаєш, що в тебе не було, і в тебе ще зараз є, і ти відчуваєш. І для мене, якби, оргазм – це просто пік по відчуттям. Тобто немає для мене нічого, ну, більш солодкого, <laughs> більш насолоди, ніж оргазм.
Вона так розповідає, мені здається, що зараз половина аудиторії просто піде, е, ну, ми знаємо, куди вона піде.
Просто я, я ж, я ж кажу, в мене була якби ж проблема, і тому якби я думала, що не так зі мною. А тут вийшло все так. Треба просто комунікувати, розбиратися. І просто я думаю, я просто думаю зараз, от я в двадцять три роки думала, от прості господи, ну я так думаю, ну все, ну буде життя без оргазмів. Зато там,
І от поміть чому, бо ти не говорила, бо ти соромилася.
так, мені дуже соромно було.
І мені здається, знаєш ще чому? Тому що ти взагалі пізнавала своє тіло?
Ну я почала от в двадцять п'ять років, я тобі сказала, перший вібратор, перший курс, так.
І коли в тебе стався оргазм? Вот, будь ласка, дивись, а коли ми, типу, ми не знаємо взагалі, як наше тіло на щось реагує, знаєш, наші ерогенні зони, наші якісь взагалі моменти, котрі нас, нас збуджують. Я особисто взагалі ще така людина, тобто мене потрібно збудити якраз таки не фізичним, а більш емоційним і більш інтелектуальним. Якщо я чоловіка хочу, от взагалі його розум, е, його, <laughs> його розум я показала, <laughs> я прошу вибачення, це інстинктивно.
Його.
Ну, тобто для мене дуже важливий цей, мабуть, інтелектуальний аспект між нашими, в наших відносинах. Я не сперечаюся, тобто якісь там, не знаю, маніпуляції на самому, на самому початку, вони теж важливі. Важливо правильно підійти до жінки, але от поки не, не почнеться оцей секс на рівні мозку, ну, тобто далі діла не буде, розумієш? Для мене якось так.
Так, я згодна, ну треба, ну, захопитися людиною і потім.
Так, так, безперечно. Тобто повинна, повинна бути ще, повинен бути ще якийсь зв'язок, окрім того, що у вас є статеві полові признаки внизу.
Так.
<laughs> Десь там. Дивись, для мене особисто, ти знаєш, я так теж колись думала про те, що таке для мене оргазм.
Я зараз скажу, може, таку трішки м, дивну річ, можливо, її хтось не зрозуміє, але для мене це доторк з Богом. Зараз поясню, чого і як. Я взагалі вже не раз, по-моєму, казала про те, що обожнюю вислів того, що ми, чи продовження Бога є в нас самих, Бог в нас самих, Бог є любов, оця, оця любов, оця квінтесенція взагалі почуття любові в кожному із нас, яке ми повинні культивувати, до речі, абсолютно до всього, до того, чим ми займаємося, з ким ми спілкуємося, з ким зустрічаємося і з ким ми лягаємо вночі е, до кроваті. Е, ми повинні як можна більше в цьому житті відчувати цієї любові. І секс для мене якраз таки це оцей доторк, от таке максимальне приближення, знаєш, коли ти на цьому такому піку, в піковому такому стані, ти бачиш таку, не знаю, темряву і трішки зірочок. Тебе от ніби всі твої, всі твої нервові закінчення, вони ж максимально напружуються і потім йдуть по всьому тілу от таким одним великим класним імпульсом, який у свиней так, по-моєму, щось півгодини длиться, чи у когось.
Угу. Так. <laughs> Я, я не уявляю півгодини.
Я, я заздрю.
Я, я не уявляю, я там...
<laughs> Я уявляю, що це просто.
Ну, це про, про емоції, так, от я казала про насолоду, і мені здається, якби про, про почуття, що це настільки, якби, почуття прям на інтимність, типу, максимального рівня, ну, типу, просто максимального.
Так, так, так.
І от це відчути, ну,
І я взагалі вважаю, ти знаєш, коли люди кажуть, що їм не важливий секс в стосунках, мені здається, це про брехати самому собі або просто не знати самого себе.
мені здається, це, якби, можливо, якісь проблеми є, або, так, заборона.
Це стовідсоткові проблеми, це не прийняття. Ну, тобто, розумієш, що, по суті, як би це зараз, може, для декого не звучало, секс – це абсолютно така сама норма, як поїсти, поспати чи сходити в туалет.
Так.
Тобто, ну, це нормально, це людська потреба.
Угу.
Чомусь нас так виховали, що ми цього соромимося. Цього не треба соромитися, це абсолютно нормально. І між людьми, котрі кохають один одного, на абсолютно любих е- щеблях, тобто, не знаю, духовному, емоційному, матеріальному, секс – це таке, знаєш, закінчення чи такий е- хеппі-енд, таке логічне завершення того, що між вами відбувається от щодня.
Deserve. Так.
Те, що ви між собою якось там вибудовуєте, те, що ви між собою відчуваєте, ви пізніше це все ніби от воєдино так зливаєте. І в цьому дуже великий якийсь, не знаю, навіть сенс такий метафоричний. Ти, до речі, знала, що коли жінка з чоловіком займаються сексом, між ними їхня енергія циркулює взагалі вісьміркою, тобто знаком нескінченності.
Ні, я ж по енергіям. Ти в нас головна по енергіям.
Угу. Я по енергіям. <laughs>
Анна Енергія. Instagram.
Як завжди, Боже, я сподіваю, я сподіваюся, що в мене буде тепер, після оцих всіх наших випусків, мінімум.
Практика.
Яка? Я не знаю, про що вона каже, я, я думала про підписників.
Ну, оргазм. Ну, тема оргазм. А, ти про підписку. Ну,
Ну, практика, звісно, теж була б непогана. Я сподіваюся, що вже в той час, коли я буду дивитися це на Ютубі, <laughs> вона хоча б у мене десь буде.
не так.
Ой.
Мені здається, що треба обговорити таку тему, як секс-іграшки, тому що вона дуже close to оргазми. <laughs> І я просто згадала, що я коли перший раз замовила собі секс-іграшку, мені було дуже соромно. Я ж думала, що там оця коробка, ну всі ж знають, кур'єр іде, такі зараз малишка щось буде робити.
Всі будуть бачити, так?
А як в тебе, до речі?
О, ти знаєш, у мене взагалі, я тебе дуже прекрасно розумію, у мене була подруга, а, котра була, ну, максимально, мені здається, розкута взагалі в сексі. Вона мені розповідала якісь такі речі, що я думала, господи Боже, там треба водою святою окропити це все, навіть просто її рот.
Перехрестилась?
Бо там такі слова йшли через той рот, що я, ну, я навіть не могла зрозуміти, що таке люди роблять. Вот. І вона мене запитала, по-перше, така, ти от пробувала, є вуманайзер, є там ще, я, я думаю, боже, ну, за, за, закінчи взагалі з цим всім.
Угу.
Але, чесно кажучи, всередині мені хотілося спробувати. І я не знаю, як вона це зробила, може вона це відчула, може по моїм очам е- чи слюні десь з рота <laughs> було видно, що я хочу.
Угу.
Вона мені подарувала. Я пам'ятаю, я коли вперше побачила цей вібратор, я не знала, як до нього підступитись. Я така, типу, зай, ну, давай знайомитися. <laughs> Я Аня. Я дуже сильно люблю малювати, медитувати, і, а ти що про себе розкажеш?
Він такий, у мене одна функція.
А ти знаєш, а зараз, зараз я із тих людей, що от я особисто вважаю, що свою енергетику, свою енергію, себе ж, ну не можна тратити отак от, бо про тобі просто хочеться сексу. Я розумію, що секс – це всього-навсього наша потреба, але все одно, ну тобто, я повинна перевірити і розуміти, з ким взагалі я буду це робити. То вібратор зараз – це просто, це, ну,
Необхідність.
ми йдемо завжди, от ми йдемо разом, ми йдемо пліч-опліч. <laughs> От у мене є один колишній, да? Пауза, і отут ми знову разом. <laughs> Тобто, дивіться, якщо в мене колишні змінюються, чи хлопці, вібратор.
Завжди з тобою.
<laughs> Це те, що завжди в мене під рукою. Е, да, отак от я тобі скажу. І я тобі хочу сказати, що це дійсно таки дуже сильно допомагає, по-перше, пізнати своє тіло, по-друге, зняти якусь напругу, по-третє, навіть якщо ми вже кажемо про оргазм як частину, не знаю, здорового е, способу життя, а це дійсно таки так, як би це там, не знаю, кринжово для когось не звучало, це важлива частина, така сама, як і спорт. Е, виброс оцих...
А краще спорт, а потім секс.
Ну, ти себе не бережеш. Це таке, це таке кардіо може бути виснажливе.
<laughs> Ні, ну це раз в тиждень так можна.
Я... У мене пульс, у мене пульс не витримає, я вибачаюсь.
Ні, ну мені здається просто, що ну, воно якось один одного доповнює. Ні? Ладно, це моє, це інша тема.
Ну, може, я не знаю.
Ладно, це в тридцять плюс, ти там побачиш потім.
Може, може. Я просто, знаєш, я якось стараюся серце сильно не навантажувати.
Ну просто ти заряджаєшся.
Тобто, якщо вже секс, то секс. Якщо <laughs> біг, то біг. То, ну, тобто, я якось це все не суміщаю, бо куди мені два рази за день по сто шістдесят, по сто сімдесят тиск витримати, це, ну, така собі історія.
Ні, ну спорт може бути якісь там, ну, танці, стретчинг, не обов'язково там, що ти.
Так, безперечно, але ти вивільняєш, що під час того, що під того, під час того процесу ти вивільняєш енергію. Можливо, ти в цьому сенсі кажеш. Тоді так, але я не можу замінити.
Можливо.
Ні, це...
Ні, не замінити. Я кажу, що ну просто в мене таке відчуття, що після того, як я займаюся спортом, якби в мене оргазмів набагато більше, ніж...
Ага, ти в цьому сенсі?
Роз... Так.
Окей, я з тобою згодна. І я, ти знаєш, якщо чесно, якщо ведеш такий більш нездоровий спосіб життя, наприклад, там алкоголь чи ще щось, це все, ну, ну кого ти обманюєш?
Скажи. Ми так не робимо.
<laughs> Кого ми зараз згадуємо, да?
<laughs> п'ятдесят грам просек.
<laughs> На донышки.
Угу.
Е, так ось, е, дійсно таки це дуже сильно впливає. Мені здається, навіть на відчуття свого тіла. Тіло все одно по-іншому реагує.
Так, так.
Я от, я обожнюю, коли я абсолютно, скажімо так, чиста, коли я на такому детоксі, коли в мене правильне харчування, коли в мене спорт, і тоді от, ну прям я відчуваю це значно яскравіше і краще. Ну, взагалі, тоді, мені здається, і лібідо зовсім на іншому рівні. Погодь.
Ну так, мені здається, це ж про якби активність, коли ти там нічого не робиш, там такі весь, ще якісь там емоції, все-все погано, і тут секс, і такий ой-ой, що, що коїться?
Хоча при цьому при всьому зараз в нашому житті дуже багато стресу у нас у всіх. І тобто я вважаю, що секс дуже сильно допомагає вивільнитися взагалі від емоцій цього стресу, розвіяти його і все-таки, от, знаєш, відпустити оту напругу всю, яка, яку ти в собі накопичував, навіть так от енергетично.
Так.
Тобто, можливо, десь допомагає, але так, якщо, ну, якщо для мене особисто, то я вважаю, що все-таки класно вести здоровий образ е, життя, і тоді оргазми будуть яскравіші.
Збагать... <laughs> Так. Так, ну і мені здається, ми розкрили тему. Я хочу на кінець запитати тебе одне питання, щоб, ну, ще, щоб так, щоб вже все, ми якби...
Уже добавити, добавити трошки перцю. Добре, добре, давай. Я, я вже вся тут.
Так, е, крінж історії з сексом.
О, о.
Тун-тун-тун, тун-тун.
Тру-ту-ту! <laughs> Боже, <clears throat> так, щоб відразу. Ну, трохи було такого. <laughs> Трохи було історії, я думаю.
Було.
То у всіх, я думаю, були такі історії. В мене така перша, мабуть, що приходить мені на згадку.
Це історія, як я розплакалася під час сексу.
Іспанський сором Терес.
<laughs> Я серйозно, я не знаю, як...
Ні, ну це кай, ну, вітаю тебе.
Тобто, я... <laughs> Тобто, дивіться, у мене оргазм, все класно, хлопець розуміє, що в мене оргазм, і тут в якийсь момент він повертається, а я ридаю, я як білуга приблизно. І він такий, типу, ну зай, що сталося, все окей. <laughs> А я не можу слова сказати так хорошо. В нього вже така, знаєш, легка паніка, він, типу, що я зробив? В нього, він, в нього, в нього нерви, він, типу, такий наді мною щось там, ну.
Ну та, може там щось.
А я слова сказати не можу так хорошо.
Пацан. Красава.
От, ну я якось там видавила, що це просто все хорошо. Ну я думаю, знаєш, от мені було навіть потім соромно, я думаю, боже, подумав, що я якась трошки... Добре, що ми довго були разом, тобто все окей, він розумів, що я не зовсім там якась, да, міська сумасшедша.
Так.
Якось це все уляглося, але от мені здається, наскільки в мене був такий, знаєш, піковий момент оцього перезбудження чи, чи вивільнення оцих всіх емоцій, що я просто, ну, я не знаю, це було б, ну, це мене розірвало, і я почала плакати. Ну, це було дуже смішно.
Ні, ну це, я думаю, гарна ознака.
Він запам'ятає точно. Я думаю, цей секс залишиться з ним надовго. <laughs>
Передаємо привіт.
А не було нікого такого? Я, знаєш, чи чула, що хлопці щось засипають під час сексу? Мені здається, я б образилась.
Ні. Ну, мені здається, я б також образилась.
Я б на себе це прийняла все-таки.
Ну так. Ну, в мене такого не було.
І в мене.
В мене мікро, мікро-крінж історія, просто мінімальна.
Кажи. Кажи.
Коротше, я е, була зверху партнера, і в нас, в мене практично вже був оргазм, а в нього вже був оргазм.
Ну.
І він мене <laughs> просто, ну, піднімає, і я вдаряюсь головою об ліжко.
Піднімає?
І в мене отако.
Ну це краще, таке міні-крінж, це краще, ніж в мене. Ти, боже.
Ну, я ж сказала мені крінж. Ну, просто ти розумієш, коли, ну, якби що ж, вже ж почуття, і потім ти просто головою об це ліжко.
Ой, боже.
І я просто ходила як орк реально потім. У мене тут все набухло.
А я чула, що хтось колись помер, е- бо якось там зламалося ліжко чи щось таке, і теж під час оргазму.
Господи.
Але я думаю, померти під час оргазму це, ну, це не, най, не найгірший варіант, да?
Це як в рай, просто пряма дорога.
Ну, це зразу ти такий «Вау!» <laughs> О, Боже, мені треба десь озвучувати якісь серіали, фільми, ні?
Це буде.
Е, обов'язково.
Ну що, я думаю, що на таких крінж історіях
Закінчуємо, бо <laughs> якщо я вам почну ще щось розповідати, я так розумію, в тебе а ти, да, з виду така сіра, тихенька, маленька.
світ. Та чого я сіра, алло?
Ну, ти спокійна дуже.
Я просто, я спокійна, так, ну це просто така людина. Ну, людина така.
Ну, це просто така людина, ви не знаєте, яка я в ліжку. <laughs> Ой, господи. Добре, все, закриваємо цю тему, бо зараз...
За.
Давай, мабуть, як завжди, підіб'ємо якісь підсумки, до чого ми це все взагалі вели.
Заверш.
Тому що тема дійсно таки дуже пікантна, про неї можна говорити дуже довго. Але якщо ви зараз доїдаєте свій сніданок, вечерю чи просто десь е, чешете собі е, ніжку, <laughs> руки, да, е, зважаючи на те, що ми сьогодні з вами обговорили, е, давайте закінчувати і закінчувати на якійсь приємній, але при цьому корисній ноті.
Руки.
Юль, як ми можемо підбити підсумки?
Ну, мені здається, що головне, що ми розповідали, це про те, що про оргазми класно розповідати. Якщо у вас нема оргазмів, з вами все окей, просто можна трохи дослідити цю тему. І головне, мені здається, що якби секс, ліжко і оргазм – це зона максимальної інтимності, де не повинно бути сорому. Якщо у вас є сором, це також окей, ви просто це обговорюєте, з ким вам буде комфортно.
Так, абсолютно. І тобто, дивіться, знаєте, що, що відразу для себе змогла так підкреслити? Ти кажеш, якщо соромно. Мені здається, зі своїм партнером, якщо ви вже вступаєте в близькі відносини, ну соромно просто апріорі бути не може.
Ну, може, комусь соромно, ти ще сказала, він скаже, щось не так, так, треба розбиратись.
От, і треба йти в цей сором, треба йти в цей страх, треба говорити, треба проговорювати, треба, я не знаю, сідати, брати його за руку, казати, що страшно, і все одно казати, не боятися, бо дійсно таки все-таки вустами через рот можна розібрати майже всі, абсолютно всі проблеми.
Сюди, сюди, сюди.
Ну, десь дев'яносто вісім відсотків.
І досягти оргазму.
Так, ми вам дуже дякуємо, що були поруч з нами.
Дякуємо.
Твоя короночка, давай там підписуватися, я тільки пальцями.
Да. Підписуйтесь на канал, оставляйте коментарі, дзвіночок і побачимось у наступних випусках. Пока!
Пока-пока!